Страхітлива залізнична аварія поблизу станції Користівка Одеської залізниці, що забрала життя 44 людей. Вагони, які ламалися ніби сірникові коробки, десятки загиблих і ще більше поранених, але жодного рядка в комуністичній пресі. Імперія готувалася до помпезного святкування річниці Жовтневої революції, і затьмарити свято ніяке лихо не могло. Наймасштабніша та найбільш моторошна катастрофа в Чорному морі, або як тонув совєтський «Титанік», пароплав «Адмірал Нахімов». 8 хвилин, які стали для пасажирів судна справжнім пеклом.
Он пришел ко мне и сказал: налей мне стакан спирта. Потому что, говорит, я уже выдержать этого не могу.
Невідома хвороба у Чернівцях, або чому у 1988 році у місті масово лисіли діти. Мешканці були налякані до смерті, адже малюки втрачали волосся за одну ніч.
Начал плакать: мама, у меня волосы лезут в рот. Но я ночью не придала этому значения, как ночью. Только подходила, вытаскивала изо рта у него волосы, больше ничего. А утром он проснулся, подошел ко мне, я его взяла за волосы взяла, и они все в руке остались.
Як результат, військова техніка у середмісті і повітряні спецрейси до Москви, якими щодня відправляли проби ґрунту, листя та тушки здохлих тварин. Пройшли десятиліття, але одна з найтаємничіших екологічних катастроф світу досі не отримала пояснення. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про найбільші катастрофи та трагедії України, що сталися в часи СССР. Це уже друга частина нашої розповіді. Не так давно у першому випуску ми говорили про Куренівську трагедію у столиці, епідемію холери в Одесі та будинок вбивцю у Краматорську. Усі інциденти мають різні роки та географію, але їх поєднує спільна риса. Незважаючи на кількість жертв та резонанс, усі катастрофи ретельно замовчувалися владою. Соціалістична країна продовжувала жити так, ніби нічого не сталося. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. 6 листопада 1986 рік, близько 3 години ранку на станції Користівка Одеської залізниці лоб у лоб зіштовхнулися два пасажирські потяги під номером 635 маршрутом Кривий Ріг-Київ та номер 38, що слідував з Києва до Донецька. У момент зіткнення швидкість була настільки великою, а удар потужним, що один багатотонний локомотив закинуло на дах іншого. Місце катастрофи виглядало жахливо. Хмари пилюки та зім'яті в гармошку вагони, звідки долинали зойки та голосні крики поранених. Як згадували очевидці аварії, трупи з них виносили десятками. Поруч стояв холодильник-рефрижератор, у якому складали усі понівечені тіла.
Від побаченого не притомніли навіть досвідчені рятувальники. Переважно документів та речей біля загиблих не було, тож їм доводилося шукати хоч якісь зачіпки, щоб повідомити про трагедію рідних. Щоб ви розуміли, наскільки все виглядало страшно, ми покажемо вам рідкісні світлини тих часів. Ось, ви можете подивитися самі, один вагон просто вилетів на дах іншого. Що цікаво, пасажири донецького потягу фактично не постраждали, увесь удар на себе прийняв Криворізький. Більшість жертв у ньому перебували у загальному вагоні, який був набитий під саму зав'язку. Замість передбачених місцями 80 людей там знаходилося 138 пасажирів. Чому? А все дуже просто. Попереду були свята, державні вихідні, приурочені до 69-ї річниці Великої жовтневої соціалістичної революції. І люди намагалися дістатися до своїх родичів чи в столицю на святкування. Тоді загинуло 44 людини і близько сотні отримали травми. Трагедія стала однією з найбільших залізничних катастроф СССР, але виникає питання, як вона взагалі могла трапитися? Офіційна версія виглядає ось так. Потяг з Кривого Рогу вів машиніст Олександр Галущенко та його помічник Василь Шишка. Перед рейсом за інструкцією вони мали повноцінно відпочити, але помічник машиніста через певні обставини не виспався і на слідстві пояснював це так. У мене були відсутні умови для повноцінного відпочинку. Я знімав однокімнатну квартиру, сім'я з двома малими дітьми жила в тісноті. Типових вихідних, як у всіх людей, у нас не було. Відпочивали за графіком, мали багато переробок, оскільки 1986-й – це Чорнобильський рік, і ми працювали понаднормово, евакуйовуючи людей. Перед тією поїздкою я також дві ночі провів на роботі. Отже, спершу потяг вів машиніст Галущенко, але далі він вирішив передати управління молодшому помічникові Шишці, який невдовзі мав здавати екзамен, на якому треба було продемонструвати практичні навички з управління локомотивом. Далі Галущенко заснув, а за ним задрімав і Шишка. О третій ночі некерований потяг не зупинився на відповідний сигнал світлофора та виїхав на зустрічний маршрут, по якому рухався потяг Київ-Донецьк. Розслідування аварії тривало лише 6 тижнів. Справу взяла під свій контроль Генеральна прокуратура СССР. У результаті машиніст та його помічник були звинувачені Верховним судом Української Совєтської Соціалістичної Республіки, визнали свою провину та після триденного судового розгляду були засуджені. Машиніст отримав 15 років позбавлення волі, а помічник – 12.
Бывший машинист электровоза Галущенко и его помощник Шишка, управляя пассажирским поездом, следовавшим ночью со станции Пятихатки, допустили грубейшее нарушение правил безопасности движения. Галущенко передал управление электровозом Шишке, а сам решил поспать.
Последнего тоже сморил сон, и никем не управляемый поезд прошел все запрещающие сигналы светофоров и на станции, как говорится, в лоб столкнулся со встречным пассажирским поездом Киев-Донецк. В результате 44 человека погибло, 55 лицам причинены телесные повреждения. Ущерб государству составил 348 тысяч рублей.
Бывает так, что в пунктах оборота мы отдыхаем по 12 и более часов. А потом в одну сторону едем тоже по 12 и более часов. Вот в результате получается такая накладка, что работаем по 3, по 4 ночи подряд. Вот какой организм может это выдержать?
Отже, найгуманніший совєтський суд у стислі терміни засудив машиніста та його помічника, але на спеціалізованих форумах залізничників люди, які в темі, версію слідства ставлять під сумнів. Мовляв, у зіткненні був винен диспетчер. Так чи інакше, але у ті часи трагедію на залізниці всіляко замовчували, оскільки катастрофа не вписувалася у канву святкування 69-ї річниці Жовтневої революції. Тоді усі газети дружньо публікували доповідь секретаря ЦК КПСС Єгора Лігачова «Курсом октября в духе революционного творчества». Газета «Ізвєстія» та московська газета «Гудок», центральний орган профспілки транспортників, коротко згадали про трагедію лише у грудні 1986-го, не афішуючи масштаби катастрофи. Так, одна з найбільших залізничних аварій совєтської доби просто залишилася непоміченою. Друзі, за хвильку ми продовжимо. На вас чекає розповідь і про інші катастрофи України. Я ж хочу попросити вас підтримати своїм донатом ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни. Хлопці збирають кошти на FPV-дрони, ремонт авто та експериментальні засоби для ураження ворога. На це їм потрібен 1 мільйон гривень. Підрозділ крутий та бойовий. Ми неодноразово показували, як вони палять загарбників. Тож кидайте хто скільки може, усі реквізити в описі до відео. І ми продовжуємо. Серпень 1986-го, розпал спекотного сезону для відпочивальників. За кілька місяців до події, про яку ми щойно розповідали, з Новоросійська у море виходить пароплав «Адмірал Нахімов», який належав Чорноморському пароплавству та був приписаний до Одеського порту. У межах круїзу судно уже встигло побувати в Одесі та Ялті, зайшло в Новоросійськ і далі прямувало до Сочі та Батумі з подальшим поверненням в українську Одесу. Як розвивалися події, ми розповімо трішки пізніше, але зараз дам коротку довідку, оскільки восьмипалубний пароплав мав справді цікаву історію.
Річ у тім, що він був збудований ще у 1925 році на німецькій верфі у Бремені. До 39-го під назвою «Берлін» належав судноплавній компанії, яка здійснювала трансатлантичні рейси між Німеччиною та Америкою. Але з початком Другої світової війни корабель реквізували для потреб військово-морських сил Третього рейху, і він виконував роль госпітального судна. У тому ж таки 1939-му на його борту стався вибух котла, загинуло 17 людей, але сам пароплав уцілів. У 45-му брав участь у відомій операції «Ганнібал», під час якої Німеччина евакуйовувала цивільне населення та армійські підрозділи з Прусії з метою їхнього порятунку від Червоної армії. Пізніше лайнер підірвався на міні, але через малу глибину не потонув, а лише виявився підтопленим. І от після перемоги у Другій світовій війні він дістався Совєтському Союзу як частина репарацій. Корабель підняли та відправили на капітальний ремонт. Далі уже під назвою «Адмірал Нахімов» його передали Чорноморському морському пароплавству. Портом приписки стала Одеса. Колишній німецький лайнер став найбільшим пасажирським судном на Чорному морі. Він був справжньою зіркою, якою вихвалялася комуністична імперія. Про адмірала Нахімова знімали рекламу та фільми. На його борт марили потрапити чи не усі громадяни СССР. Щоб ви розуміли, наскільки він був популярним, скажу, що перед початком кіносеансів у кінотеатрах країни крутили ролики про відпочинок на борту корабля. Завдяки цьому любителі морських подорожей буквально штурмували туристичні агенції, сподіваючись придбати путівку на пароплав. Круїз вважався найпрестижнішим подарунком молодятам на весілля. Не дивно, що путівки закінчувалися за півроку до початку літнього сезону.
На адміралі Нахімові гостей вже чекають зручні каюти, ресторани, бари. Численний обслуговуючий персонал покликаний зробити цю подорож приємною.
Отже, 31 серпня о 10 годині вечора пароплав відплив від берегів Новоросійська і вирушив у бік Сочі. Він був вщент забитий пасажирами. Разом з командою на його борту перебувало 1243 людини. Того вечора, відпочиваючи, зосередилися на верхній палубі, щоб відсвяткувати День шахтаря. Хтось очікував на перегляд фільму «Я любив вас більше життя», який згідно з розкладом мав ось-ось розпочатися. Оскільки було доволі пізно, то дітей залишили замкненими у каютах. І саме у цей час до Новоросійська з боку Середземного моря повним ходом наближався балкер Пьотр Васів, навантажений канадським зерном.
За правилами морського судноплавства адмірал Нахімов мав пропустити його, але пост регулювання руху суден з порушенням правил безпеки попросив, щоб балкер дав дорогу пасажирському лайнеру, і це мало катастрофічні наслідки. У результаті суховантаж протаранив пароплав майже під прямим кутом, той почав набирати воду та з шаленою швидкістю хилитися на правий бік. Дала знати про себе ще одна фатальна помилка. Перед відправленням пасажири не пройшли спеціального навчання та інструктажу, що робити у разі виникнення небезпеки. У результаті їх накрила паніка, почався повний хаос. Люди стрибали за борт, давили одне одного в темних і тісних коридорах. Ніхто не міг добратися до замкнених у каютах дітей. Судно стрімко йшло під воду, падали і котилися по палубах, змітаючи людей незакріплені лавки, шезлонги, бочки з фарбою. Від зіткнення до загибелі адмірала Нахімова пройшло лише 8 хвилин. Пароплав повністю пішов під воду і ліг на дно на глибині 47 метрів.
Видела такую картину, говорит, мы стояли, уже судно когда кренилось на правую сторону, оно уже в воде было, и мы, говорит, вот так руками за эти леера вот цеплялись, а сила-то, ну, тяжело ж, когда под наклоном. И одна женщина держала ребенка на руках, и держалась сама, одной рукой она держалась за леер, а другой она держала ребенка. И в этот момент этот ребенок выпадает у нее с рук. И она говорит, вот как ребенок выпал, ой, и она следом за ним сама просто прыгнула туда. Там страшное что-то.
Я плавати не вміла, стрибаю в безодню, ну взагалі без нормального ні жилета, нічого. І оце все, що було. І ми стрибнули.
У результаті в страшній катастрофі загинуло 423 людини, майже половина з них була українцями. Перше офіційне повідомлення про аварію пасажирського пароплава з'явилося лише 1 вересня, і то без подробиць про масштаби трагедії. Потерпілим дозволили відправити рідним короткі телеграми однакового змісту: «Живий, здоровий, місто Новоросійськ». Пошукові роботи на місці трагедії тривали до 19 вересня, та працювати водолазам у ті часи на великій глибині було небезпечно. Після загибелі двох із них пошукову операцію довелося припинити. Адмірал Нахімов досі лежить на дні затоки. Понад 60 тіл перебувають всередині пароплава. Друзі, далі ми продовжимо, але якщо вам подобаються наші випуски, підпишіться на канал чи залиште коментар, щоб YouTube розумів, що контент є цікавим і пропонував його іншим користувачам.
Можливо, ви самі пам'ятаєте про катастрофи та трагедії, про які ми розповідаємо, то напишіть про це, буде цікаво почути ваші спогади. Також нагадую, що ви можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Наша творча група щиро дякує людям, які вже зробили це, бо кожна ваша пожертва, навіть найменша, дає нам змогу розвиватися та рухатися вперед. І наступну історію, про яку ми будемо розповідати далі, ви точно маєте пам'ятати. Принаймні, я сам пригадую її, оскільки мав тоді 7 років. Отже, літо 1988 року, Чернівці. Лікарі фіксують у місцевих дітей загадкову хворобу, ознакою якої було тотальне облисіння, що супроводжувалося ураженням печінки, травного тракту та дихальної системи. Причому діти втрачали волосся настільки раптово, що це вводило дорослих у справжній ступор. І тут нічого дивного, адже увечері їхні малюки лягали спати з довгим та густим волоссям, а зранку прокидалися повністю лисими. Тобто волосся осипалося швидше, ніж під перукарськими ножицями. Ось ми знайшли унікальні документальні зйомки тих часів. Ви можете послухати, що розповідають налякані матері.
Ночью начал плакать: мама, у меня волосы лезут в рот. Но я ночью не придала этому значения, как ночью. Только подходила, вытаскивала со рта у него волосы, больше ничего. А утром он проснулся, подошел ко мне, я его взяла за волосы взяла, и они все в руке остались.
Возбудили уголовное дело мы по статье 167 Уголовного кодекса, то есть предполагая, что заболевание возникло вследствие халатности кого-либо из должностных лиц промышленных предприятий, которые могли бы произвести выброс таллия, заразившим определенную часть города и послужившим, значит, заболеванием наших детей.
Одразу ж офіційною версією стало отруєння талієм. Додам, що вона не взялася ні звідки, адже рік перед тим у Києві декілька учнів та вчителів школи потрапили у лікарню з ознаками харчового отруєння. Двоє дітлахів та двоє дорослих померли одразу ж. Ще кількох пацієнтів заледве вдалося врятувати в реанімації. Тоді виявилося, що всіх отруїла шкільна посудомийка Тамара Іванютина, яка спеціально вилила у шкільні каструлі високотоксичний розчин на основі талію. На суді свій вчинок пояснила тим, що діти погано поводили себе, і вона в такий спосіб вирішила їх покарати. До речі, труїла не лише дітлахів, але й сусідів, які буцімто заважали їй жити. Глядачі, які дивляться нас з столиці, мабуть, пам'ятають про цей інцидент. Тоді неадекватну працівницю школи засудили до розстрілу. До речі, якщо вам цікава ця тема, щоб ми розповіли про неї детальніше, то напишіть про це. Отже, перша версія була отруєння дітлахів талієм.
Щоб виправдати її і знайти цю речовину, чи не щодня з Чернівців до Москви відправляли літаки з пробами листя, ґрунту, тушки здохлих собак та котів. Паралельно містом поширювалися моторошні чутки, що над Буковиною пройшов загадковий дощ коричневого кольору, після якого труїлися люди, а світлий одяг змінював свій колір. Місто було в паніці, тривога відчувалася у повітрі. На вулицях Чернівців не було жодної дитини, вивезли усіх. Перші три випадки повного облисіння зафіксували у серпні. У вересні цифра лише зростала. У жовтні лисих було ще більше. Втрачали волосся навіть у листопаді. Люди розповідали про галюцинації та страшні сни у дітей. Тобто загадкова недуга тривала місяцями, але ніхто не міг дати мешканцям відповіді, що коїться у Чернівцях.
Сегодня я вот на встрече с общественностью в парке заявил, что, ну, по нашему мнению, примерно гарантия того, что источник на сегодня ослаблен, это где-то 99% или ликвидирован.
Токсиколог нам дал заключение, что дети все поражены. Вот эти ногти, эти радуги на ногтях, и это состояние, и глаза какие-то отечные, и все. Он сказал, что это отравление тяжелыми металлами. И почему он нас возвращает в город, если источник по сей день не найден? Почему нас возвращает в этот город?
Атмосферу страху посилювали військові, які вночі зі шлангів поливали вулиця міста якоюсь рідиною. Зрештою, чутки та відсутність офіційної інформації призвели до того, що в кінці жовтня мешканці Чернівців вийшли на численний мітинг. Вони вимагали, аби чиновники оприлюднили інформацію. Протест був не лише масовий, але й доволі жорсткий. Люди били вікна в державних установах, витягували з кабінетів чиновників з вимогою, аби ті створили відповідну комісію і нарешті встановили причини облисіння. І лише тоді про хворобу почала писати всесоюзна преса. Було створено комісію, у місто приїжджав головний судмедексперт країни та головний токсиколог, виділяли гроші на будівництво діагностичного центру та оздоровлення дітей. Влада продовжувала дотримуватися версії з талієм, але одного разу професор Віктор Бачинський, який очолював бюро судово-медичної експертизи, опинився в архівах КГБ, де йому в руки потрапили посібники з експлуатації ракетного палива, одним з компонентів якого був гідразин. Професор зрозумів, що симптоми отруєння солдатів збігалися з клінічною картиною, яку лікарі спостерігали у дітей. Але ж звідки було взятися ракетному паливу у місті? Бачинський почав розслідувати свою версію і дізнався, що в той час розформовували ракетні частини у сусідній Івано-Франківській області, а небезпечні речовини вивозили на переробку чи до могильників хімічних відходів.
Оскільки у Чернівцях не було об'їзної дороги, то військова техніка з хімікатами їхала через місто. Випаровування гідразину, розлитого на асфальт, підіймається у повітрі не вище 70-80 сантиметрів. Тому, на думку професора, облисіли лише діти, які вдихали отруту. Пройшли десятиліття, але досі влада так і не сказала, чим була зумовлена загадкова хвороба у Чернівцях. Є лише версії, і вони відрізняються одна від одної. Схоже на те, що оприлюднювати правду комусь дуже невигідно. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про катастрофи та трагедії України совєтського періоду. Якщо вам цікава ця тема і ви хочете дізнатися про катастрофи СССР, які замовчувала влада, то напишіть про це. Бережіть себе, зустрінемось.